Всім привіт, друзі! Записую чергове відео, поки є час перед відкриттям зранку, поки немає людей, тому що бачили б ви, що тут творилося вчора. Не було часу щось записати, а хотів. Тому зараз швиденько по всьому пройдемося та покажемо. Давайте почнемо з приміщення. Тут у нас чотирнадцять квадратів. Була можливість встановити кіосок. Зараз вам покажу, як він виглядає з вулиці. Ось такий невеличкий. Місце тут у нас топ. Нова пошта. Це невеличке місто в Київській області. Але це така основна локація тут, де збирається весь народ. Зараз ви подивитесь, як він виглядав до ремонту. Тобто це була просто пуста коробка. Вам його привезли, поставили, і все робилося з нуля. І стіни, і стеля, і підлога. Тобто основа коштувала десь сто шістдесят — сто сімдесят тисяч гривень, повністю пуста. І ще дуже багато грошей пішло на ремонт цього приміщення. Кажу одразу, це не типова ситуація, коли у вас є можливість встановити МАФ чи кіосок. Тобто такого не буває, що ви там пішли в міську раду чи кудись ще там і сказали, ми хочемо тут встановити кіосок і відкрити фастфуд і просто працювати. Такого не буває. Це можливо, якщо у вас хтось займається землею, ви можете взяти в нього в суборенду, чи хтось там знайомий якусь там землю дає, і ви можете так взяти. А в іншому випадку це дуже складно. Якось там встановити щось, це і комунікації, електрика, каналізація, вода, і ще купа питань, які треба вирішувати. Так, давайте вам трохи про формат розповім. Тут у нас основний акцент зроблений на бургерах. Але ж ви розумієте, маленьке місто, потрібно зробити такі ціни, щоб були доступні для кожного. Але треба ж зробити і добру якість, тому я розробив таку лінійку бургерів в сегменті там від дев'яноста до ста сорока дев'яти гривень. Зараз ви подивитесь, як вони виглядають. Я гадаю, що в нас непогано вийшло. Тобто один бургер людина з'їдає і, можна так сказати, закриває свою потребу в прийомі їжі <laughs> на один раз так точно. Ще є хот-доги, там фритюр меню, різна картопля, курячі стріпси. В перспективі буде запускатися доставка. Навіть вчора люди вже заходили і питали, а можна замовити на доставку? Але ж ви розумієте, це тільки через деякий час можна буде на це розраховувати. З приводу вчора ми попрацювали перший день, я був тут цілий день. Що я можу сказати? О п'ятій вечора ми вже не приймали замовлення. Ну, я розраховував, замовив сто вісімдесят булочок. Гадав, що це вистачить на перший день так точно. І ось о п'ятій вечора вже ми взяли там наперед на годину, на півтори замовлення і все. Потім в нас банально не було булочок віддавати замовлення. Тобто каса вже була у шостій вечора двадцять тисяч. Щоб ви розуміли, це чотирнадцять квадратів, бургерна, невеличке місто. Тому висновки робіть самі. Зараз вам покажу, як кухня виглядає. Тут така у нас невеличка. Зробив такий прохід побільше, щоб робітникам було комфортно. Ось так воно виглядає, якщо так з кухні дивитися. Тут у нас зона, де збирають бургери. Позаду все обладнання, і фритюр, і поверхня для смаження бургерів. Тут у нас є також вода, також є там раклетниця, індукційна плита. Така ось у нас морозильна ларь тут. І тут у нас зона каси. Тобто невеличка кухня, але мінімум три робітники можуть спокійно працювати. Тобто вони один одного не відволікають і роблять свою роботу. Так, з приводу бюджету на запуск пішло десь тисяч п'ятнадцять доларів, це разом з цією конструкцією, яка була встановлена, плюс послуги з відкриття. Як і казав в попередньому відео, роботи багато. Якщо щось хочете відкривати, пишіть там заздалегідь, там, за місяць, за два місяці до початку там співпраці. Якось так. Якщо будуть питання, пишіть в коментарях. Все розберемо. На все добре.